Народ, всім привіт! Ну що ж, вже сьогодні двадцяте число. Значить, PoS вже у нас є приблизно п'ять днів, трохи більше. Що ми маємо на даний момент? На даний момент в нас, скажімо так, дохідність взагалі майже ніяка. Стикався я з е, відео на Ютубі про потрійний майнінг. І чи він вигідний. І хотів би приблизно з вами порахувати, чи це вигідно, і сказати свою думку на рахунок цього. Так от, досить довго шукав, який хешрейт на е, Каспі. А трійний, потрійний майнінг це маємо так. Ефір Classic плюс zil плюс Kaspa. Значить, довго шукав, який хешрейт видає Ефір Classic, е, верніше, мої карточки, який хешрейт видають на Каспі, але знайшов на одному з сайтів. І того, якщо брати <clears throat> подвійний майнінг, не дощ, що падає хешрейт на Ефір Classic, то маємо плюс сто сорок шість мегахеш дає Kaspa. Ну і відповідно десь приблизно на відсотків двадцять п'ять до тридцяти більше дає, <clears throat> більше бере світла. Так от, давайте, що ми зробимо? Нехитрими підрахунками. От маємо п'ятдесят три і сто сорок шість. Беремо подвійний майнінг на Ваттумайні, забиваємо хешрейт п'ятдесят три мегахеша і забиваємо сто сорок шість. В стоці приблизно е, на ефірі воно брало сто тридцять ват. Доплюсовуємо ще тих самих відсотків двадцять п'ять тридцять, ну я трошки округляю вже, скажімо так, сто тридцять, ну плюс ще тридцять ват нехай. І того маємо сто шістдесят ват. Беремо калькулятор. І от, що ми маємо в день? В день ми маємо шість центів. І того, що я можу е, сказати далі. Е, маємо Ефір Classic плюс zilliqa. Це в нас, от бачите, тридцять шість відсотків, плюс-мінус тридцять п'ять відсотків ще дає плюсу е, майнінг zil. Я не буду вникати, на яких пулах це робити, як це робити, бо я тим, чесно, не, не буду займатися, воно мені не цікаво, я скажу пізніше чому.
Значить, якщо ми маємо. Ой, де воно є? От. Маємо в день шість центів з одної карточки, е, доплюсовуємо тридцять п'ять відсотків, це ще плюс два центи. Маємо вісім центів. Якщо порахувати от нуль кома нуль вісім, е, ми множимо на тридцять днів. Помножити на тридцять. Це маємо два і чотири долари. Якщо отак подивитись, скільки в місяць дає тут, на Ефір Класіку і Каспі, ну це плюс шістдесят центів. Ще zil додасть в місяць. Причому. Е, чому я не хочу тим займатись? Бо тому що досить великий розхід світла, не знати, куди піде курс, і жарити карти, ну, я чесно не дуже хочу, бо тому що шкода, як би там не було. Майнінг ще, я маю надію, відновиться, відродиться. Тому це отака моя думка і мої підрахунки. Чи вам майнити потрійно, чи не майнити, це вже ваше. Плюс е, не кожна карточка видає одинаковий хешрейт. Наскільки я знаю, що от мої карточки не дуже хороші є для Каспи. Інші карти можуть видавати краще. Тому іменно на п'ять сімсот xt це, на мою думку, не дуже вигідно. Тому робіть, як знаєте. Добре, всім удачі, бувайте здорові. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Бувайте.